Тема сьогоднішньої проповіді – тайна поклоніння. Євангеліє від Іоанна, четверта глава, з двадцять першого вірша. Иисус говорит ей, самарянце: «Поверь мне, что наступает время, когда и не на горе сей, и не в Иерусалиме, но настает время, и настало уже, когда истинные поклонники будут поклоняться Отцу в духе и истине, ибо таковых поклонников Отец ищет себе. Бог есть Дух, и поклоняющиеся Ему должны поклоняться в духе и истине». Всі люди на землі, всі без виключення, до одної особи, всі комусь або чомусь поклоняються. Це може бути поклоніння національній ідеї, це може бути поклоніння багатству, благополуччю, це може бути поклоніння демонам, може бути поклоніння розврату, філософії, якійсь ідеї, це може бути поклоніння і сатані, це може бути поклоніння і самому собі. І людина не може без поклоніння. Вона так створена, що в неї є дух, який обов'язково прагне поклоніння. Я радий, що християни всього світу і наша церква, ми поклоняємося не комусь і не чомусь. Ми поклоняємося Богу Отцю. Амінь, браття і сестри. Давайте воздамо величезну славу. Ми поклоняємося Господу Богу, Отцю, Духу і Сину. Ми поклоняємося Святій Трійці. Це є величезна привілегія. Коли люди поклоняються сонцю, плодам, благополуччю чи якійсь філософській ідеї, це є все результат, плід чогось. А ми поклоняємося тому, хто створив все, і в тому числі і нас. Взагалі слово поклоніння – це означає віддання найвищої честі і пошани. Поклоніння в Старому Заповіті, воно супроводжувалось жертвоприношеннями, дарами, воно супроводжувалось складною літургією. І ви знаєте, сьогодні поклоніння в всьому світі різне. Віддання найвищої честі і шани в кожному народі своє. Але Бог установив, що Він приймає поклоніння тільки так, як Він хоче. Він не приймає поклоніння такого, як собі люди хочуть. Як потрібно поклонятися в новому заповіті? Як повинні поклонятися Господу християни? Що в себе включає елементи поклоніння? Поклоніння включає в себе сім аспектів. Перша складова поклоніння, або як Бог вимагає, щоб їм поклонялися, це прославлення в піснях і музиці. В Євреїв написано, що Бог жде від нас що плода уст наших, щоб ми поклонялися. І далі написано, що ми поклонялися у псалмах, а слово псалм означає співати і грати. І так далі. В Новому Заповіті, відкритті Іоанна, написано, поклонилися, заграли і пали перед Господом. О, дуже багато місць в Новому Заповіті, де говориться, що поклоніння Богу – це спів і музика. Тому, коли звучить спів і музика, це є поклоніння, це є атрибут поклоніння Господу. Хтось говорить, а мені не подобається, як співають і грають. Це твої проблеми. Ми граємо не тобі, а Господу.
Станеш Богом, тоді ви встановиш свої порядки, що тобі подобається, що тобі не подобається. Господь установив це в своєму слові. І написано, вході в Божі врата як? Со славословієм. Ми не встановлюємо правил поклоніння. Бог встановив правила поклоніння. І тому перше правило – це музика і спів. І ось тому мало що мені не подобається, мало що комусь не подобається. Але я не Бог. Я не маю права встановлювати цих норм і традицій. Хтось говорить, а ми привикли без музики. Це твої проблеми, що ти привик без музики. Але Бог привик з музикою. Він установив ці речі. Він написав це. І в Біблії є біля двохсот місць, які говориться про спів і музику, які є атрибутом поклоніння Господу. Це є прославлення, це є спів в дусі, це є все, що ми возвеличуємо Господа. Це є перший атрибут поклоніння. Другий атрибут поклоніння – це є молитва. Коли ми молимося до Господа, Бог встановив, що можна молитися тільки до Бога. Не можна молитися людині. Це молитва може бути ходатайство, це може бути молитва спілкування з Богом, але молитва – це також є атрибут поклоніння. Написано, що перш за все перед Господом треба що звершати? Молитви, моління, прошення. Коли учні спитали Христа, як же нам правильно звертатися до Бога, то Ісус Христос сказав, а ви так говоріть, Отче наш, сущий на небесах, да святиться ім'я Твоє. Це також один з важних атрибутів поклоніння – молитва перед Господом. Слідуюче, це є покаяння і сповідь. Коли ми читаємо у Старому Заповіті, то перш ніж принести жертву мирну чи жертву всесожження, то потрібно було принести жертву за гріх, якщо ти згрішив. І написано, коли ти йдеш до жертвенника, то спочатку що зроби? Примирися, покайся! Тому це є також атрибут, божественний атрибут. Чому? Поклоніння і сповідь – це є божественний атрибут поклоніння. Це є визнання Бога святим. Якщо я приходжу перед Богом, так, Господі, та я там згрішив, розберуся потім, це означає, що ми зневажаємо Бога. Коли я приходжу перед Богом, і я обов'язково каюся, це значить, що я визнаю Його святим. Це значить, що я не смію підійти до Нього без покаяння, бо тільки через кров Ісуса Христа ми маємо доступ до Отця. І ми знаємо багато місць Писання, які говорять, що без крові, без покаяння, без кроплення крові Нового Завета нема доступу до Бога. І це є один із самих великих обрядів, коли священник брав кров і кропив, коли заходив у храм. Слідуючий атрибут або складова частина поклоніння – це є читання і проголошення Слова Божого. Це коли на ці свята у Ізраїлі, то вони відкривали закон Божий і просто проголошували закон Божий. Чим відрізняється християнська проповідь від лекції? Що проповідник обов'язково спочатку що робить? Читає Святу Біблію. Не книгу, можна було прочитати один раз, наприклад, Достоєвського, другий раз почитати Толстого, третій раз почитати проповідь, наприклад, там Тургенєва. То це, це не було поклоніння, це було мерзость перед Господом. Завжди, у всіх церквах, всіх конфесій перед проповідь читається що? Слово Господнє. А проповідь – це тлумачення цього слова, щоб було зрозуміло.
Тому Слово Боже, коли ми провозглашаємо, тобто коли ми говоримо, який Господь, чи цитуючи Святе Письмо, це є дуже важний атрибут поклоніння. П'яте – це проявлення дарів Духа Святого. Між іншим, в Старому Заповіті дуже мало було про це сказано, але в Новому Заповіті проявлення дарів Духа Святого – це є також великий атрибут і велика частина поклоніння Господу. Написано, щоб ми співали розумом і співали як? Духом. Щоб ми могли молитися розумом і молитися як? Духом. Біблія говорить, що Бог любить, коли ми сповнюємося Духом Святим, дарами Духа, коли ми пророкуємо, коли ми перед Господом розказуємо відкриття, яке Дух нам являє, коли ми молимося за вигнання демонів, коли проявляються через нас дари зцілення, це є поклоніння Господу. Скажу вам так, найбільші чудеса проявляються під час поклоніння Господу. Дари Духа Святого найбільше проявляються, коли ми поклоняємося Господу. Шосте – це участь в таїнствах Господніх. Це є також елемент поклоніння. Що це за таїнства? Це хрещення, це посвячення дітей. І найбільше це вечеря Господня. Коли ми участвуємо в вечері Господній, то ми поклоняємося Господу, бо ми приймаємо Його кров за святиню, бо ми провозглашаємо, що Його тіло, Його кров – це є велика святиня перед Господом. Тому таїнство Господнє – це є також елемент поклоніння. І також останній сьомий атрибут поклоніння, який згадується як в Старому, так і в Новому Заповіті, це є десятина і приношення. Написано так само, що в перший день неділі апостол Павло говорить, коли ви сходитесь, то кожен з вас, відклавши дома, скільки його серце відкрило йому, приходить на служіння уже з відкладеними частиною фінансів, чи продуктів, чи те, що він зібрав. Це вже була установа служіння нового заповіту. На кожне центральне служіння обов'язково повинно було приходити з дарами. Чому? Це означає, що коли ми приходимо, ми поважаємо Господа не тільки духом, не тільки душею, а ми поважаємо реально, ми поважаємо Його фізично, ми поважаємо Його матеріально. Ми визнаємо Його владу як на небі, так і на, і на землі. Тому це також є останній атрибут поклоніння Господу. Як потрібно поклонятися? Біблія говорить в дусі. Що значить в дусі? Ми прочитали, Христос говорить в дусі. Це значить від духа. Що дух відкриє на сьогодні? Це не означає, що всі сім пунктів треба робити зразу. Це означає, що Бог відкриває, що зараз зробити. І дух відкриває, як це робити. Ісус Христос сказав, поклоняться Богу будуть як? В істині і в дусі, чи в дусі і в істині? В дусі. Спочатку в дусі. Тобто спочатку треба знати, що Бог хоче, щоб Він відкривав, що йому хочеться на сьогодні, прямо зараз. Друге в істині. Це по слову. Це ті принципи, про які я говорив. Бог не хоче, щоб ми поклонялись так, як є традиції українського, чи норвежського, чи американського народів. Він не визнає традицій. Тому для Господа є особий вид поклоніння. Це означає, що обов'язково це поклоніння повинно бути написано десь у Біблії. Обов'язково воно повинно бути підтверджено Словом Святим. Тому поклонятися Богу треба по відкриттю, але те, що написано у Біблії. Ось що значить поклонятися Господу. Незалежно ні від того, де ми знаходимося, в якій країні. Обов'язково ці поклоніння Вони повинні бути підтверджені Святим Письмом. Це є поклоніння в дусі і в істині. Справжній поклонник, який шукає Отець. Є поклонники, які поклоняються строго по Біблії. Це законники, які поклоняються строго по написаному так, отак, отак. Біблія говорить, треба поклонятися в дусі і в істині. Тобто треба обов'язково знати, що Бог відкриє прямо тобі на сьогодні, і ти повинен бути готовий змінити. Це є релігійні люди, які приготовили і кажуть: Боже, ти будеш їсти те, що ми тобі приготовили сьогодні. Не нравиться тобі? Заставим. Ми главніші тут на землі. Ми стовпи утвердження істини. Тому будеш все робити, що ми тобі дали. Такого поклоніння Бог не приймає. Бог приймає поклоніння по слову, але спочатку від духа, по відкриттю, яке Бог відкриває. Тому служіння у живій церкві ніколи не повторяються. Їх неможливо повторити. Я не можу сказати одної ті самі проповіді. Я не можу сказати тих самих відкриттів. Я не можу цього всього повторити. Чому? Бо це від духа. До мене приходять недавно і говорять: Патер, ти пам'ятаєш, ти говорив про такі-такі відкриття? Я говорю, ти знаєш, не пам'ятаю. Я не пам'ятаю. Я сказав, я не пам'ятаю. А, але ці відкриття, вони точно нас торкалися. Після цього ми точно так поступили. Бог точно зробив нам так само. І ми сьогодні хочемо віддати славу Господу. Ось що значить відкриття від Духа. Найстрашніший гріх, який був в старому заповіті і в новому так само, це не поклонятись Богу або поклонятися іншим богам, або поклонятися чомусь. Це був номер один. Ізраїль за це був переселений в Вавилон. Це все було за поклоніння ложним богам. Це номер один. Фактично, перші заповіді, вони торкаються тільки цього. Господу Богу одному поклоняйся і йому одному служи. Що таке поклоніння ще? Поклоніння – це є визнання влади. Не поклоніння – це значить не визнання божественної влади. Це значить, що ми визнаємо владу. Ми визнаємо владу в всіх сферах, про які я назвав, всі сім сфер життя, всі цих напрямів, ми визнаємо божественну владу. Якщо ми не поклоняємося Богу, ми не визнаємо Його влади. Тому поклоніння – це є найважливіша частина служіння. Саме служіння, в принципі, це теж поклоніння Господу. Все служіння. Коли ми поклоняємося Господу, ми визнаємо Його владу. Не поклоняємося Господу, ми не визнаємо Його влади. Матфея, четвертая глава. Опять берет его, Иисуса Христа, дьявол на весьма высокую гору и показывает ему все царства мира и славу их, и говорит ему: «Все это дам тебе, если пал, поклонишься мне». Тогда Иисус говорит ему: «Отойди от меня, сатана, ибо написано, Господу Богу твоему поклоняйся и ему одному служи». Знаєте, чим сильна наша церква? Поклонінням Господу. Взагалі церква люба, вона може бути сильна не пастирями, не приміщеннями, не фінансами, а поклонінням Господу. Там, де є поклоніння, там є присутній сам Господь. Поклоніння – це є єдине ж джерело абсолютного благословіння і процвітання. Всі інші благословіння, вони не мають абсолютності, вони є половинчасті, Бог може благословити нас по якимсь причинам і благословляє, але найбільше благословіння, воно йде від поклоніння. Благословіння, яке дає Бог, про це знав навіть диявол. І він став перед Христом і сказав йому: поклонися мені, і я дам тобі всі багатства світу. Бо диявол знав, що якщо поклонятися Господу, то Бог благословить. Він говорить: поклонись мені, і якщо ти мені поклонишся, я тобі дам без поклоніння Господу. Ні, буду поклонятися так, як написано. По слову, послухайте, по слову. Господу Богу поклоняйся, йому одному служи. Кому ти поклоняєшся чи чому, той і буде тебе благословляти. Це є ще один закон, ще один принцип. Якщо ти поклоняєшся багатству, то багатство тебе і буде благословляти. Дійсно, ти будеш багатим до якогось періоду часу. Але наг ти вийшов, наг підеш з цього світу. Багатство – ненадійна штука, але більшої опори в тебе, як багатство, не буде. Якщо ти поклоняєшся національній ідеї, то національна ідея буде тебе спасати. Але якщо від тебе відвернуться завтра, Бог не буде на твоїй стороні. Кому поклоняєшся, той і буде тебе благословляти. Я не говорю, що не потрібно національної ідеї. Я вірю, що це добра ідея, але треба не поклонятися національній ідеї, а просто робити щось для національної злагоди. Амінь, браття і сестри. Це різні поняття. Істинні поклонники, вони будуть благословенні і в дусі, і в душі, і матеріально. Істинні поклонники, вони отримають справжнє благословіння, навіть не тільки на землі, а на небі. Істинні поклонники будуть особо благословенні Господом. Енох, Ной, Авраам, Мойсей, Давид. Всі ці люди, які поклонялися Господу, були особливо благословенні Господом. Скажіть мені, а хто сьогодні має процвітання? Апостол Петро чи Нерон? Кому стоять сьогодні імені кого стоять храми? Кого сьогодні більше поважають? Павла? Чи Пілата, чи, чи Феста, чи Фелікса, які його тримали у в'язниці? Хто сьогодні більше пошані, скажіть мені? Звичайно, Павел. Павел отримав своє благословіння. Він отримав своє помазання. Він отримав своє процвітання. І ті давно згнили, а Павло процвітає з Господом в небесах. Алілуя! Бо він поклонявся Господу в дусі в істині. Якщо ти поклоняєшся Богу, ти визнаєш Бога. Якщо ти визнаєш Бога, Бог визнає тебе через благословіння. І так, ти не можеш дати Богу якихось благословінь. Ти Богу можеш поклонитися, цим визнаючи Бога. Бог не може тобі поклонятися. Він визнає тебе благословінням і процвітанням. Це є взаємодія, це є самий сильний закон, духовний закон процвітання, поклоніння і благословіння.
Коли ти визнаєш Його як Господа, ти не можеш Його визнати нічим, крім поклоніння. Богу належить поклоніння, і тільки цим ти можеш Його визнати. І коли ти визнав Його в всіх сімох сферах, Бог визнає тебе і визнає тебе з небес своїми особими благословіннями. Тому поклонники Господу будуть по-особливому благословенні, по-особливому благословенні. Ибо таковых поклонников ищет себе Отец. Як ви розуміли це місце Слова Божого? Так як я, правда, що Бог шукає людей собі, щоб вони йому поклонялись, правда чи ні? Не тільки. Бог шукає таких поклонників, щоб благословити їх. Алілуя. Бог шукає їх, щоб їх благословити. Він лічно шукає. Знайдіть мені Петра, Марію, знайдіть мені лічно цих людей, знайдіть, бо вони поклоняються мені. І особо, по-царськи, благословіть ангели цих людей. Я лічно шукаю по небі, по землі. Шниряють ангели, шукають собі, шукають поклонників Божих особому благословінні, щоб благословити їх. Коли я побачив це, Господі, який ти чудний, який ти славний. Господь, ми хочемо поклонятися Тобі в дусі істини, так як Ти відкриваєш для нас. Не так, як ми плануємо завжди, але по Слову Твоєму, по відкриттю і по Слову. Дай нам, Господь, ці два принципи поклоніння, постійно триматися їх, постійно шукати Твоєї слави. Я знаю, Господь, що Ти шукаєш поклонників, щоб вони не тільки поклонялись Тобі, а щоб і благословляти їх. Ти шукаєш їх. Я знаю, що ти знайдеш їх. Я знаю, що ти знайшов. І серед нашої церкви багато поклонників, які поклоняються тобі в дусі істини. Я знаю, що ти сьогодні шукаєш їх, як їх благословляти. Дякую тобі, Ісус. І я призиваю сьогодні во ім'я Ісуса Христа благословіння поклонників, божественне благословіння поклонників на всіх, хто поклоняється Господу в дусі і в істині. Хай благословіння поклонників Господніх прийде сьогодні і покриє во ім'я Господа Ісуса Христа. В ім'я Господа Ісуса. Спасибо тобі, Бог мій. Я знаю, що благословіння поклонників, воно благословить не тільки вас, воно благословить і дітей ваших, і внуків ваших. І тому я по-особому стараюся поклонятися Господу. Я знаю, що Бог благословить нас, нашу церкву, через це поклоніння, яке сьогодні є в нашій церкві. Але Він також благословить лічно тих, хто поклоняється Господу по відкриттю, по слову своєму. Алілуя!